Володимир другий тиждень проходить військово-лікарську комісію у поліклініці міської лікарні номер два. Чоловік говорить, що впродовж робочого дня лікарі приймають обмежену кількість пацієнтів, тому утворилися черги.
Тут люди щось трошки там питаються, якийсь наводить порядок, але ну, воно не діє в зв'язку з тим, що у нас тут лікарі ж приймають по п'ятдесят чоловік. Я не знаю, звідки вони це все взяли, де ці норми, де вони в законі прописані, що по п'ятдесят людей, людей приймають в день. Були такі ситуації, що стояв в черзі і вже десь о десятій годині вже лікар казав, що він приймати не буде.
Голова військово-лікарської комісії Житомира Людмила Орехівська говорить, що наказом Міністерства оборони України номер чотириста два визначена кількість пацієнтів, яких може прийняти лікар впродовж одного робочого дня.
Люди, яких ви бачите, вони отримують направлення на проходження комісії в Т Ц К Та С П і потім приходять сюди до нас. І все. В день ми можемо прийняти п'ятдесят чоловік згідно наказу. Через те, що ви ж розумієте, людей дуже багато і це фізично надзвичайно важко. От. І тут я червоним виділила, що в день ми можемо приймати не більше п'ятдесяти чоловік.
Ольга показує список із ста тридцяти трьох людей, які записані на прийом до хірурга. Такі списки ведуть самі пацієнти.
Ми з чотирьох годин ранку тут були вже двадцять треті, чотири години ранку. Люди записуються з дванадцяти годин.
Приходять і вночі займають чергу, і пишуться кожен на свої якісь списки. Ці списки то уносяться, то ложаться. Ми стараємося всіх записувати у нас в кабінеті, для того, щоб ми знали, хто вже пройшов комісію, хто може попасти. І ми всіх викликаємо і завершуємо комісію.
Окрім пацієнтів, які проходять В Л К, на прийом до спеціалістів вузького профілю, в черзі стоять і інші відвідувачі поліклініки. Наталія каже, що третій тиждень не може потрапити на прийом до лікаря-офтальмолога.
Я не можу попасти до окуліста. Вже до обстеження було, тільки підписати треба і все. І це нереально, я не знаю, що мені далі робити. Я сьогодні в п'ять вийшла ранку, пів шостого прийшла, я вже сто четверта була, приймаю тільки п'ятдесят людей в лучшому случаї.
Людмила Орехівська каже, щоб пришвидшити проходження медичної комісії, пацієнти мають приходити з усіма медичними довідками.
Ми намагаємося просити людей, щоб якщо є якісь медичні документи, кожен знає, чим хворіє, щоб вже приходили з готовими документами. Якщо є потреба скерувати на дообстеження, ми обов'язково скеруємо, через те, що наша задача, щоб вся інформація була повністю висвітлена в карті обстежуваного. А якщо достатньо медичної документації, то було рішення зразу на місці і приймається.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.